Ми на Сумській, і вже декілька днів я бачу, як одна жіночка сидить та намагається продавати квіти. Я не бачу, щоб в неї хтось їх купляв, але ми зараз це виправимо. Скажіть, будь ласка, скільки у вас коштує один букетик?
Яких вам? Оці 38 штучка.
Ну,
Оці.
а скажіть, будь ласка, скільки у вас буде в сумі це все коштувати? Ну, давайте ми вас все це придбаємо. Ви просто порахуйте, скільки це буде коштувати, щоб ви пішли додому і відпочивали.
So please, please, could you find a way to let me down slowly?
Усі квіти йдемо роздавати у Нікольський нашим харків'яночкам.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then
Робіть гарні справи, заставляйте людей посміхатися. Свою думку про це відео залишайте у коментарях.
Сказав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходив аж ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не я, ти все одно зі мною.